Ну, проїхали. Ми їдемо. Ну я ж собі дуже головою думаю, так, Красиловка, мені треба зараз з ТРОшниками созвонитися, щоб ми зараз один одного не перебили. То, все, ми тут під'їжджаємо, там десь сказали, що цей... Ладно, це лірика, це все. Я виконував, да, поставлені задачі, в проміжутки цього я робив другі задачі. Тобто, це вже поки дзвонок не поступить. Ну, всі робили те, щоб ну, ну, перемогти не, не ну, як от, відстояти.
Ніхто не думав про посади, про, про хто що робити, все робили.
Чому? Тому що коли була бойня за Київ, всі розуміли.
Що бачив, те й робив. Що бачив, те й робив.
От навіть ми сидимо так і кажемо, бля, а що у нас виход є?
Копать так копать, бігти так бігти.
Або отак, або все одно отак. Якщо вони зайдуть, все одно і нас розстрілять. Ну, ми не жильці.
А ви ж розуміли, що їх тьма, а вас на пальцях.
Жменька.
Мені завжди це, мене це так вражало.
Я ж вам казав, що я ж вам казав, у нас один, один, один стояв тисячі, от і все.
Тоді, тоді була не, не ейфорія. Ейфорія. Ми не було у нас, ми нічого не собирались даже розуміти. І навіть в перший, перший день, я ж кажу, коли я мав приїхати в Білу Церкву оформлятися вже офіційно, хоча я вже ж, він мені каже, ти можеш їхати, все, представляєшся як сімдесят друга бригада, все, ти займаєшся.
Ми просто їбашились.
Це сімнадцяте вісімнадцяте я вже до Толіка приїхав. Е- і проходячи В Л К, двадцять першого закончив, двадцять четвертого я мав приїхати вже офіційно оформитися в частину, але двадцять четвертого я вже приїхав на війну. І все. І от так воно пішло. У мене одно, що було, да, там, ну, троє неповнолітніх дітей. Тобто я мог би вообще ложити на все і везде. У мене одно, що приїхали туди-сюди, і тут уже коли на карті розкидують, куди йдуть вони. І я розумію, що ті там, де самі, ну як от ви кажете, сюди тікали, так само тікали ті Буча, все це ж всі тікали люди.
Да.
Я говорю, блін, ну мені ну, кров із носа треба вибити.
Мені так хотілося, мені так хотілося зупинитися на цьому мості на Варшаву і сказати, блядь, не їдьте туди, туди ворог кидає, вони туди їдуть.
І я виїжджаю, якраз їду.
У, у нас коло, у нас колона людей їхали з Києва. У мене в, в хаті жили е, дві сім'ї, яких я взагалі до сих пор не знаю.
Сапери мо-, мо-, місто це, що на Варшавській трасі разом з собою підірвали, блядь. Лейтенанти сержант.
Перший двохсотий у нас на подриві моста, да.
Що, помилково чи свідомо?
Ні, тому що вже
А виходу не було.
Тому що вже не було куди.
вони не могли рвати раніше, бо люди виходили оттуда. І прямо перед бойовими машинами їбашили мости.
Кажи, давай вже, кажи давно.
Хочу сказати,
Тебе ж днюха в сина сьогодні. О, давай за сина твого.
та ні, давай ми тут ми сидимо, і я хочу випити, да, дійсно, за тих людей, за всіх, хто підтримує, хто до кінця не здається, хто йде, незважаючи на всі оці
Ну, хай договорить.
І далі йдемо.
е, перешкоди там в плані, там, ну, знаєш, там у когось падався. Всі йдуть, незважаючи ні на що, вперед. Е, вперед хтось допомагає, хто в окопі, хто де на своєму місці. І як вислов був, да, перший день, каже, якщо ми вистоїмо три дні, перемога буде за нами.
Хто це сказав?
І командир,
Якщо ви стоїмо перші дні, да?
сім два, да, я
да, це його слова були, як зараз пам'ятаю, це я тільки приїхав, це ж, ну, каже, якщо ми вистоїмо три дні, ми перемогли. І я скажу так, що дійсно ми перемогли вже, ми вже перемогли. Тому що ніхто не захватив за три дні і там. Але, да, як воно все закінчиться, ніхто не знає. Ніхто не знає, як воно, ой, як воно піде далі. То, що перемога за нами, вона вже за нами. І як от навіть в інтерв'ю, да, він казав, це якби ці вже фрази. Иногда надо проиграть битву, да, там, щоб перемогти. Ну, у нас, в принципі, воно так і буде. Дякуємо, ну, всім, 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 хто допомагає. Дякуємо вам, що ви є. Тобто, це ті люди, які в перші дні відкликнулися, які по сьогоднішній час допомагають, не забувають, які, ну, жага до перемоги. Слава і честь таким людям за вас.
Дай Боже. Ми ж тепер одна банда.
За вас. Ми тепер, да. А ми тепер чекаємо вже, е, чекаємо е, тепер Комбріга, е, це Слав'яна, чекаємо Шрама, чекаємо на якихось інших, е, м, е, ну, на якихось інших позиціях, щоб, щоб потім сказати, блін, а ми ж знакомі лично.
Я, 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 я зі сльозами.
І щоб мир настав, щоб це можна було, е, історія, щоб це була красива.
Дивіться.